Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та Життя в селі. І сьогодні у нас двадцять третє квітня. На дворі сонечко. І така краса стоїть навкруги. Все квітує, сливи. А це слива угорка. Цього року так рясно квітує. Краса така у дворі. Хочеться трішки познімати, адже так все швидкоплинно. Затримати трішки момент і понасолоджуватися просто цією красотою. Це порічка квітує, а під нею барвінок. Ось такий кущ золотої смородини. Дуже він гарний. Бджоли гудуть, джмелі. І дуже-дуже він приємно пахне, аж на відстані декількох метрів відчуваєш його аромат. Заквітували грушки. Такі в них гарні величезні квіти. Так, розпускаються тюльпани. Ну, цьогоріч вони трішки, напевно, померзли. Минулого року вони були взагалі дуже гарні. А цьогоріч мілкуваті квіти, але не менш гарні <laughs> від цього. Так. Так заквітувала ще одна грушка. Перший раз вона так рясно квітує. Квітує йошта. Також дуже рясно. Дуже подобаються ці ягоди і квіти. Кожна квітка по-своєму красива. Ось так рясно квітує агрус. Це агрус червоний. Тут коло нього кущ білого агрусу. Починають квітувати яблуні деякі. Ось так рясно також заквітувала слива. Це ще одна, не знаю, який це сорт, але дуже вона так рясно квітує. Ось така у нас у дворі росте величезна, височезна береза.
Тут квітує вишенька, а за нею черешенька. Ось молоденька грушка, перший рік так заквітла. Дуже-дуже також рясно. Краса неймовірна. І ось така стара грушка. Красиві квіти в груші. Дуже гарні. Гамбо порається у курчат. Розквітувалися нарциси. Ось така галявинка минулого року. Ми їх посадили тут, і в цьому році вони вже так гарно розквітувалися. А тут рудий об мене треться. Молочка хоче, да? Ну, зараз підемо подоїмо кізочок, пригощу котиків молочком. Рудий, ти хороший котик, да. Ось так змінився тепер вигляд з піддашку. Виходиш з хати і потрапляєш в Едемський сад. Дуже гарно. Зранку постояти, випити кави, послухати пташок. Добрий ранок, кози. Роксі, коли ти вже наведеш нам козеняток? Козенятка в нас також уже живуть в хліві. Чекають на сніданок. Мухіні. Шаня. Шаня. Гамбо. Бо. Це вона так чекає на зерно. Дала Мухіні молочка. Годуємо малечу. Так, одною рукою в мене не вийде. Зараз і тебе, і тебе. Тепер молочка дала Шаня. Ну і тепер два рази на день я пасу кізоньок з Гамбо разом.
Кому що більше до вподоби. Кому травичка, кому молоденькі клени. І Гамбо жує травичку. Поки пасемося біля двору, вже як народить Роксі, то будемо ходити далі туди на луг. Гамбо, ти щасливий? <laughs> Ти щасливий? <laughs> Мордяка. А ось і найменше козеня. Ми його поки що тримаємо в хаті, годуємо окремо. Але пасемося разом. Думає, що Гамбо його мама. Такий він пухнастий, як сарделька, напився молока. Манюня. Ну, отак от дві години ми гуляємо. Куди оком не кинь, така краса навкруги. Все квітує. І тебе, і тебе. Напаслися з козами. Тут тепер варимо кашу для Гамбо. А тут для курей лушпайки. Дуже спекотно біля вогнища. Персик зловив мишу і бавиться з нею. Відпускає і знову ловить.
Пройдемо на цвинтар. Сьогодні минуло дев'ятнадцять років від сумної дати, двадцять третього квітня дві тисячі шостого року. Це був недільний день, була Пасха, дорослі святкували і дали дітям машину. Це було нове кладовище, там ще виділили землю, але нікого там ще не ховали, бо ніхто не хотів там, ну, як казали, наче один. Ось і так розпочалося це нове кладовище з такої сумної події. І ось мій брат Михайло, перші чотири могили на цьому цвинтарі. Катя дев'яностого року, ще не відсвяткувала навіть шістнадцять років. Мишку було шістнадцять. Юля, Роман. Ну, ось так і почалося цей новий цвинтар. Живим залишився тільки водій, а четверо пасажирів ось тепер тут. Ну що ж, тут вже нічого не вдієш, спочивайте з миром, дуже прикро, боляче. Підемо. Який барвінок. Ще зайдемо на старе кладовище до дідів, прадідів. У нас воно все заслане барвінком. У мене з дитинства були асоціації барвінок з кладовищем. Був здивований, коли дізнався, що це вважається як весільні квіти. Ну що, перевідали, йдемо додому. Такі гарні тут краєвиди, небо, луг. Чекає, коли ми вже приїдемо сюди з козами. Залишилося тільки окотитися Роксі. Обідня дойка. І маленьке козенятко також сьогодні переїхало сюди. Тепер їх тут у нас буде троє. Ну, чудово.
Зараз всіх напою, всіх напою. Нагуляли апетиту. І тебе, маленьке. У цього малого трішки інша соска. Ті не хочуть з цієї пить, цей не хоче з тієї пить. Одним словом, хто до якої звик. Зараз покажу, яка тут соска, вона геть інша. Чмок, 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 чмок. Да, Гамбо поки йому вимиє лапи, пооблизує все молоко, що покапало. Да, щас додамо. Така соска. Ну, всі наїжені. Відпочиньте трошки і за пару годин вже підемо знову пастися. Дуже спекотно сьогодні, на термометрі тридцять один градус. Всі ховаються по затінкам. А ще ми сьогодні вирішили вже переїхати на літо до будинку і облаштовуємо тут уже територію, наш літній лежачок. Ну і прибирання влаштували. Там миття, прибирання, ну, ці подробиці я залишу поза кадром. Вечірній випас кіз. Хочуть на мене залізти. Товктися, оце по рукам би вони товклися і товклися по мені. Да? Мої хороші. А козлик буде з ріжками, вже в нього тут пробиваються ріжки. Вже добре їх відчуваєш руками, коли гладиш його. Ось. Ну покажи, де твої ріжки. О, ну там прорізаються ріжки. Вже вечірнє сонечко таке ласкаве, не таке палке, як вдень. Дуже приємне. Кози розійшлися по лужку. Ну ось, дві годинки у нас так. Тепер надвечір. Ще будемо потім пекти хліб. Ну, от кізоньки напаслися і вже потрошку ведуть мене додому. Ну, ще на тиждень спечемо хліба. Сонечко так нагріло віранду, що тісто ось так от взійшло у віранді. Ну, зараз будемо формувати вироби і просто напечемо хліба. Раз на тиждень печемо, от як закінчується хліб, так і печемо.
Садимо хліб і біжимо порати кіз. Є у нас півгодинки. Боже, які всі голодні, да, зараз дадуть молочка ваші мами і будете їсти. Малі діти. Та і ти зараз будеш їсти, да. Не ображайся. Зараз і тебе погодуємо. Так, ну, я думаю, що всі задоволені. Від душі напилися молока, пили хто скільки захотів. Все, кози, до завтра. Підемо, нам через дев'ять хвилин треба з печі діставати хліб. На дворі вже вечір, пташки співають. Так, як там поживає наш хлібчик? Чудово, дістаємо. Гарний хліб вийшов. Такий ось красень. Всі хлібинки просто красуні. От. Ну, а кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео.